Порізи, перепади тиску, сонячний удар та різкий біль різного походження – це й не тільки може спіткати відвідувачів пляжу в літній сезон. Саме тому комунальне підприємство «Благоустрій» вирішило облаштувати перший прибережний медпункт. Тепер, окрім рятувальників на пляжі «Казбетський», кваліфіковану допомогу надає фельдшер. Чим обладнаний пункт допомоги та що думають про нововведення містяни, дізнавалась Ірина Марченко.
Іра, у вас сто десять на вісімдесят, е, трошки низький тиск. Бажано, щоб ви зараз не сильно перебували на сонці, тому що відкриваєте судини, і по можливості або каву, або цукерку. Медикаментозно зараз такої необхідності вам допомагати немає. Немає.
Зйомки під палючим сонцем зробили мене сьогодні першою відвідувачкою медпункту, який працює вже більше тижня. Зі своїм арсеналом від ліків до дезінфікуючих розчинів нас знайомить фельдшерка Тетяна Ярова.
У мене є аптечка, яка завжди на одному місці, на поготові. При необхідності я нічого не шукаю, а вже все складено в аптечку, необхідні всі медикаменти. Ось тут і серцеві, тут і перекись, тут бінти. Це то, інструменти, <clears throat> тут же операція не працює. Перша необхідність – прив'язка або видалення, пінцет, ножиці, вата стерильна.
Тут же тонометр, вода, розмальовки для найменших та інформаційні плакати для старших, аби не лише лікуватись, а й дізнаватись нове.
Прийти можна за порадою, прийти можна почитати і подивитися та й ознайомитися з нами. Ось так. Рекомендації які? Якщо ви знаєте, що у вас хронічні хвороби серцеві або іншого характера, значить вдома проконтролювати свій тиск, в крайньому випадку взяти таблеточку, якщо потрібно, вода в нас є, воду привозять. Попередити можна ще до того, як прийшов на сонце на пляж, хоча від цього ніхто не застрахований. Якщо вже є, значить будемо лікувати, будемо допомагати.
Відпочити на пляж зачасту приходить пані Зоя. З її слів, цей медпункт на пляжі не зайвий, адже багато людей із дітьми.
Дитинка там, ну, перегрілася, можливо, десь там нахлепталася води, от, тому що, можливо, десь там чи поранилася. Не, не обов'язково об стекло, дітки граються, все, ну, всяке може бути. Тим більше, що відпочиваючих у зв'язку з війною у нас збільшилося багато е, жителів у, міста Черка, у місті Черкаси, і багато, я от ми коли відпочиваємо, є е, і переселенці, ми чуємо. Ось, тому я думаю, що ну, на вихідних дуже багато людей. І тому я думаю, що да, дійсно медична допомога потрібна.
Із донькою Марією прийшла пані Анна. Відкриття пункту вона вважає відповідальною справою. Каже, тепер спокійніше за себе й доньку, адже попри те, що пляж чистять, трапляються прикрі знахідки.
Дуже багато, на жаль, і скла і на пляжі, і в піску. Тому сонце, спека, тому діткам зазвичай буває або Трошки хтось, можливо, опікся. Звичайно, це дуже важливо і дуже правильно. Е, І рятувальники, і медпункт. Чудово, це мені дуже подобається. Тепер тут безпечніше.
Після незначної травми Дмитро звернувся до рятувальників. Саме вони до відкриття пункту надавали першу домедичну допомогу. Хлопець та один із рятувальників Сергій кажуть, фахова допомога фельдшера відіграє значну роль.
Це дуже е, корисно та ну, це і в межах безпеки, бо на будь-якому пляжі можна отримати травму, а визивати скору це, ну, це можна довго чекати.
Так, звісно, полегшилася наша робота. У нас з'явився фахівець Тетяна Яхімівна. Тобто вона має великий досвід, працювала, працювала в швидкій допомозі і ще тут в закладах, я так розумію, охорони здоров'я. У нас така підстраховка з'явилася. Точно.
Для першого медпункту обрали саме Казбетський пляж, адже сюди приходить найбільше людей, розповідає майстер дільниці пляжів Тимур Баштаєв.
Температури, ну, днем високі досить, і є випадки, коли людям стає зле через таку, ну, сонцепьок, скажімо так. Тому це в першу чергу, ну, хвилюємось за наших мешканців і відвідувачів.
Майстер додає, створенню сприяли відповідні умови. Зупинятись не збираються, проте не певні, чи вийде втілити задум цього сезону.
Дуже сподіваюсь, можливо, ще в цьому році щось встигнемо, але не факт. Знов таки військовий стан, кошти у нас направляються більш на війну. Тобто тут ми сугубо підтримуємо порядок, чистоту. Я ж кажу, я дуже радий, що ми в цьому році ще й перед сезоном встигли відкрити цей медпункт. Бо тут вже була будівля, нам це трошки облегшило нашу задачу.
Працює медпункт із середи до неділі з дев'ятої до вісімнадцятої. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».